Вітаю вас, любі малята! На вулиці чарівна пора року – зима, а отже скоро настане свято Новий рік. А що ж люди прикрашають на це свято? На свято до тебе прийшла і до мене ця гостя колюча, струнка та зелена. На ній дивокульки барвисті так сяють, з гілок срібні дощики гарні звисають, гірлянди горять. Малята, як гостю красуню зелену цю звати? Так, це новорічна ялинка. Отже, люди прикрашають на Новий рік ялинки. Малята, а подивіться, хто до нас сьогодні завітав у гості. Так, це лісові звірята. Це лисичка та зайченятка. Малята, подивіться, а що вони з собою принесли? А принесли вони з собою кошики. Давайте подивимося, які кошики. Так, це кошик великий та маленький. Великий кошик буде для якого звіря? Так, для великого. А маленький для якого? Так, для маленького. Малята, а що ж в цих кошиках? Давайте подивимося. Тут звірятка принесли іграшки на ялинку. Великі та маленькі. Це шар. Він великий, червоний, золотистий. Це сніжинка. Вона велика. А це сніжинка. Вона маленька. Сніжинки білі та блискучі. А це новорічний іграшковий ведмедик. Він також великий. А це маленький гномик. Ось, малята, ми разом з нашими звірятками і украсили новорічну ялинку. Наша ялинка звеселіла та радіє. Малята, так хто ж сьогодні до нас завітав у гості? Так, це лисичка та зайчик. А що ж звірятка з собою принесли? Так, іграшки великі та маленькі. Молодці, малята! До побачення, до нових зустрічей!